Допомагають ветеранам та їхнім сім'ям відновити свій бізнес. З початку повномасштабного вторгнення Український ветеранський фонд розробив програму фінансування. Завдяки їй сім'ї захисників зможуть отримати відшкодування для своєї справи. Подробиці розкажуть мої колеги.
З початку повномасштабного вторгнення Український ветеранський фонд запустив програму мікрофінансування бізнесу ветеранів та їхніх родин. За цей час вже встиг профінансувати майже півсотні підприємців на суму понад 700 тисяч гривень.
Програма мікрофінансування ветеранського бізнесу виникла у відповідь на ті виклики, які з'явились в нас з початком повномасштабної агресії. Власне, фонд створився щойно перед війною, і ми прокомунікували з міністерством, міністерство погодило, і ми змогли відкрити таку програму підтримки для ветеранів та членів їхніх родин, а також родин загиблих наших захисників.
Сума фінансування складає 20 тисяч гривень на купівлю товарів та обладнання для ведення власної справи. Подати заявки можуть ветерани та їхні найближчі родичі з будь-якого регіону України. Також програмою можуть скористатися сім'ї загиблих захисників.
Ті особи, які мають статус учасника бойових дій або можуть підтвердити родинні зв'язки, є внутрішньо переміщеними особами, можуть отримати відшкодування на ті витрати на товари, які були понесені після початку повномасштабної агресії. Власне, програма і триватиме до завершення режиму воєнного стану. Вона покликана підтримати родини, підтримати ветеранів, показати, що держава піклується про вас, ветерани, навіть коли ви воюєте, і підтримує в тому числі ваші родини.
Отримати допомогу можуть різноманітні виробництва, каже директорка ветеранського фонду.
Це можуть бути будь-які бізнеси. Ми бачимо, що більшість заявників, які подаються на цю програму, це є дружини ветеранів або батьки та діти ветеранів. І це підприємство, починаючи від там виготовлення взуття до харчової, ну, скажімо так, не промисловості, а невеличких таких бізнесів, де виробляють ті чи інші продукти харчування. Обмежень немає.
Ознайомитись з переліком необхідних документів можна на сайті Українського ветеранського фонду та одразу подати їх онлайн. Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.